Доброго вечора, шановні телеглядачі, шановне Прикарпаття. Як завжди у цій порі у нас програма «Новий погляд». І сьогодні моїми гостями студії є Сергій Шуляк, командир 4-го батальйону оперативного призначення Національної гвардії України, Андрій Лисканюк, командир взводу, а також Ігор Білінський, командир взводу. Вітаю вас, шановні панове. Дякую за те, що ви прийшли до нас у цій порі на телебачення, оскільки я так думаю, що у вас є багато чого повідомити нашим телеглядачам. І, зокрема, запитання, пане Сергію, до вас. Декілька тижнів тому у нас було багато зустрічей з паном Андрієм про те, що відбувається створення такого резервного батальйону номер 4 з резервістів, тобто з тих людей, які практично добровільно прийшли до війська. Що вдалося зробити за цей період часу? Чи є вже сформований цей батальйон? Тому що я знаю, коли ми спілкувалися з паном Андрієм Лисканюком, то це було тільки, тільки початки, і батальйон формувався. Який це батальйон? Що вдалося вам зробити і яка кількість зараз є цих людей, які готові їхати на схід нашої держави?
Хочу зауважити, що батальйон не резервний, він формується з числа резервістів. Батальйон формується реально для виконання завдань, які зараз постають на сході нашої держави. За цей час пройшло докомплектування особовим складом. На даний час знаходиться 100 чоловік особового складу, який знаходиться в наметному містечку військової частині 1241 на вулиці Чорновола. До кінця цього тижня проводимо докомплектування особовим складом, оформляємо документи, контракти і з наступного тижня починаємо діяти в плані бойової підготовки. Значить, відводиться 2-3 тижні на навчання, на бойове злагодження, і до 3 тижнів часу має бути підрозділ готовий до виконання бойових завдань.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що зараз йде третя хвиля мобілізації, часткової мобілізації військових до війська. По великому рахунку набираються люди, тобто вони не набираються, як сьогодні ми мали зустріч з воєнкомами, а йде зараз, так би мовити, інвентаризація, тобто записують молодих людей, тобто медичні огляди проводяться і так далі. У вас зовсім інше. Тобто Національна гвардія сформована з людей уже сталого, напевно, віку, тобто які мають відповідні знання, тобто які в основному люди записалися до Національної гвардії?
Так, є різниця По мобілізації люди, які через воєнкомат призиваються по приписному посвідченню, дають мобілізаційне завдання, і люди призиваються і направляються в військові частини на докомплектування. У нас підрозділ, підхід до формування підрозділу зовсім інший. Виключно на добровільних засадах. Тобто до нас ідуть люди <clears throat> виключно добровольці і виключно ті, які мають досвід проходження служби в Збройних силах, в будь-яких інших військових формуваннях.
Ви сказали, що є <clears throat> близько 100 людей, так?
Так.
Чи є ймовірність, що будуть ще приходити люди, які би хотіли все-таки служити?
Звичайно.
Яку кількість людей батальйон може...
Значить, батальйон, кількість особового складу батальйону 350 чоловік. Батальйон докомплектовується, набір не припиняється, добровольці поступають, добровольців направляємо на проходження військово-лікарської комісії. Але не чекаємо формування повного батальйону в складі роти, однієї роти і взводу розвідки, приступаємо до занять і готуємося до виконання завдань.
Я знаю, бо ми на початку нашої розмови десь говорили про те, що ви практично буквально через декілька тижнів готові виїжджати на виконання своїх завдань. Тобто ці люди, які вже є, якими є укомплектований батальйон, вони готові вже їхати. То вони пройшли вишкіл, навчання, вони є, тобто одягнуті, укомплектовані зброєю і так далі.
Ні. На сьогоднішній день проведено збір особового складу. І з наступного тижня приступаємо до матеріально-технічного забезпечення, переодягання і до навчання. Вишкіл 2-3 тижні у нас відведено часу на вишкіл на учбовому центрі Львівської області.
Дякую. Пане Андрію, у мене питання є до вас, тому що ви практично були у витоків формування цього батальйону. З того часу, як ми з вами зустрічалися, пройшло, мабуть, декілька тижнів. Що змінилося? Що вдалося зробити і яким чином йде вам, тобто чи вам хтось допомагає, окрім благодійників, чи влада Івано-Франківської області допомагає? Тобто як все це відбувається?
Так, звісно, ми вже практично 2 місяці формуємося. З часу нашої останньої зустрічі, це десь приблизно 3 неділі, якщо я не помиляюсь, пішов дуже великий, я сказав, такий би інтенсивний наплив кандидатів, добровольців. Люди приходять різного віку, різної категорії, різного соціального статку, скажімо так, практично з усієї України. Це і кримчани, і Східна Україна, і Південна, і Центральна, і Західна Україна. Формується колектив, я би сказав, що <coughs> колектив хороший, професійний. Більша частина колективу – це люди, товариші, які вже відслужили в Збройних силах. Дуже багато є спеціалістів, які служили ще за Радянського Союзу. Тепер також є дуже багато спеціалістів, бажаючих є. Кожен день люди дзвонять, цікавляться. Я так думаю, що ми ще поїдемо, люди будуть все одно добиратися і будуть доїжджати. На рахунок допомоги, Скажу вам чесно, ну, сильно дуже нічого не змінилося. Практично з допомогою ми лишаємося на тому самому рівні, що і було. Дуже багато розмов, дуже багато бажаючих допомогти, там, в кавичках, але реально допомоги такої нема. На сьогоднішній день ми розробили список всього того, що нам потрібно безпосередньо в першу чергу. Сьогодні з цим списком ми пропрацювали обласну, облдерж, міську владу, скажімо так, всі щаблі Івано-Франківської області.
Тобто ви зверталися до голови обласної державної адміністрації, голови ради і міського голови.
Так, і до міського голови з надією на те, що все ж таки вони зможуть нам чимось допомогти. Не тільки, скажімо так, словами, але ця допомога буде суттєва, тому що у нас реально дуже мало часу, а зробити треба дуже багато. І без їхньої допомоги ми зараз зробити не можемо. Стан держави скрутний, те, що дасть нам держава, цього дуже мало для того, щоб...
А скажіть, будь ласка, я знаю, що був все-таки наказ міністра, ну, який має відношення до Національної гвардії, щодо забезпечення там амуніцією і так далі. Тобто минула наша розмова, яка відбувалася, тобто була якась гарантія державних чиновників про допомогу цьому батальйону. Чи щось відбулося з цього приводу, чи ні?
Ну, дивіться, сказати, щоб щось там дуже сильно зрушилося з місця не можна, тому що, я наголошую, зараз стан важкий в державі, бюджет реально порожній. Знайти навіть бронежилети на нас – це дуже велика проблема, хоча там існує якась державна програма по забезпеченню.
Але ж є дуже багато різних координаційних рад, різних структур, які допомагають, якоби допомагають.
Є, ви дуже правильно замітили, ви дуже правильно замітили, є дуже багато координаційних рад, але реальних координаційних рухів цих рад ми не бачимо, дій конкретних ми не бачимо.
Дій, тобто дій немає.
Координація є, а руху немає ніякого. Результату також ноль практично.
Поруч зі мною сидить Ігор Білінський, мій колега, якого я знаю дуже багато років. Пане Ігор, скажіть, будь ласка, от, ну, хотілося б просто почути, напевно, вашу думку з цього приводу, оскільки ви людина трошки ну, ви військовий, але, мабуть, з іншої сфери діяльності. Тобто, що привело вас, яка мотивація або які мотиви заставили вас піти до Національної гвардії в цей батальйон?
Ну, перш за все, покликав <clears throat> обов'язок. Ну і в такий час неможливо сидіти на дивані, протирати штани, треба виконувати чоловічу роботу. Це, напевно, основне.
Чи багато є таких добровольців саме з нашого міста і з Прикарпаття? Оскільки <clears throat> ми зараз продовжимо тему, напевно, того, чи можете ви в якійсь мірі спростувати те, що відбувається зараз. От пішла Пішла третя хвиля мобілізації, і дуже багато дружин, матерів, так би мовити, цьому протистоять і виходять на різні акції і так далі. І, мовляв, що ми не поїдемо на східні терени України, і хай там донечани, луганчани захищають свої області, які повертаються сюди, до нас. Чому ми своїх дітей маємо відправляти туди? От спростуйте, можливо, цю думку або ваше бачення, чи дійсно воно таке? Бо я чую, ви говорите про те, що є багато людей з цілої України, не тільки з західних теренів.
Дуже влучно ви сказали. Справді почалася паніка в суспільстві. Від себе можу сказати <laughs> таку фразу, що не варто боятися. Україна у нас одна і, напевно, вперше за 20 з лишком років вона єдина. І ділитися, казати, ми з Заходу, ми підемо туди воювати, чи казати, ми з Сходу, хай собі там розбираються самі, не можна. Це обов'язок кожного громадянина, кожного свідомого чоловіка. Це його необхідно виконати, і як не ми, то хто? Немає більше. Найманців наймати не будемо. Це наша земля, треба її відстояти. Треба... Я, наприклад, точно знаю, що в моїх попередніх поколіннях є зі Сходу. Правда, під час радянської влади втратилися певні зв'язки. В мене родичі є і на сході України, в мене родичі є і за кордоном, але Україна у нас зараз одна, і відстояти її треба це. А хто це зробить, як не ми?
Ігор, ви людина інтелектуальної праці, тобто IT-праці і так далі. Скажіть, будь ласка, основне покликання не тільки, напевно, захистити країну, правда, але, можливо, і покликання в тому, що треба щось змінити цій країні. Тому що я знаю, що в будь-якій сфері, пан Сергій так само є підприємець, станом на сьогоднішній день, оскільки ви в запасі, так? Тобто, мабуть, є думка не тільки захистити Україну, а щось змінити, чи, можливо, я помиляюся? Якщо можете, або спростуйте, або скажіть, як і ваша думка з цього приводу.
Я підтримую вашу думку. Наше майбутнє в наших руках. І, можливо, це ці події, що відбуваються зараз і на Сході, і в цілому державі, можливо, це початок формування середнього класу, інтелектуального класу, який відсутній в даний час в державі. І, можливо, ці люди, які зараз безбоязні, з патріотизмом беруть, йдуть до війська, беруть зброю в руки і І наводять, і будуть наводити порядок в державі поки що на Сході, а в подальшому і в цілій державі. Думаю, що за це майбутнє держави, за цими людьми.
Прошу.
На сьогодні це перший крок. Справді, люди, які загартуються у війську, я думаю, вони вже не дозволять просто так, ну і таке слово погане, дірібанити державу. Я думаю, що ми зможемо досягнути тих цілей, котрі поставив Майдан, котрі ми самі собі запланували.
От, відверто кажучи, <clears throat> пане Андрію, ну даруйте, але мушу запитати, декілька тижнів тому, коли ми з вами зустрічалися, була все-таки надія на те, що дійсно цьому батальйону, як на мене, оскільки ми з вами спілкувалися, то мені здавалося, що одне з найправильніших рішень, коли на бойові дії їдуть люди, які щось знають, які обстріляні, які не попадають туди, як говорять зараз багато людей, як м'ясо на передову, а дійсно, які знають, так би мовити, військову справу. І от ваша думка, у нас є дуже велика армія силовиків. Чи в батальйоні 4-му є ці люди, чи немає їх? Які практично до цього часу працювали за рахунок коштів платників податків. Я маю на увазі це і Служба безпеки, це прокуратура, це інші силові відомства. Тобто, чи є вони у вас як добровольці?
В одиничних варіантах, скажімо так. Контингент дуже різний, починаючи від доцентів університетів, керівників підприємств, власників підприємств і закінчуючи простим людом з Верховини, з Косівщини. Контингент дуже різний, ну, прокурорів, суддів, на жаль, немає.
Скажіть, будь ласка, чи от кому би ви хотіли, до кого ви хотіли б зараз звернутися, і, можливо, з бізнесменів, можливо, з людей простих, які в якійсь мірі допомогли батальйону у його створенні, у його формуванні? Чи багато таких людей є?
В першу чергу хочу подякувати людям, які мають інформацію, не чекають, що їм донесуть цю інформацію, шукають самі цю інформацію про створення підрозділів, не забувають за військових, які <clears throat> хто чи може, тим допомагає, подякувати цим людям, меценатам, волонтерам, які приїжджають до нас кожен день, які з нами контактують, і звернутися до керівництва області, міста, районів, звернутися до людей, до волонтерів, до підприємців. Армія, наша справа захищати батьківщину як людей військових. Справа населення допомогти нам цьому. В матеріальному, технічному забезпеченні, навіть продуктами в якійсь мірі.
Що саме зараз бракує батальйону для того, щоб він міг виконати свої намічені цілі? Що саме бракує?
Держава зараз батальйон забезпечує формою, держава забезпечує зброєю, боєприпасами, проведенням навчань, <clears throat> інструкторами в такому плані.
Батальйону необхідно отримати відповідне форму одягу, відповідне спорядження, бронежилети, каски. Це, що потребуємо.
Тобто, по великому рахунку, стара пісня, яка практично від самого початку.
Потребуємо від... Так, які потребують все військо, по великому рахунку.
Пане Андрію, знову ж таки звертаюся до вас, оскільки ви маєте великий досвід в формуванні. Що би вам хотілося зараз, до кого звернутися, до кого подати основний меседж щодо підтримки цього 4-го батальйону, які є незворушними, бо, мовляв, є ж багато людей, які щось обіцяли, щось говорили, але в кінечному результаті нічого не зробили з того, що обіцяли.
Бачите, зараз пройшло вже, скажімо так, після Майдану досить багато часу, і ми так якби трошечки утихомирилися. Людський фактор патріотизму також трошечки якби присів. На фоні цього всього влада, яка була і яка практично залишилася на місцях, реально ніякої допомоги ми не бачимо. Ми далі бачимо, що все те, що було до грудня минулого року, все те й продовжується зараз. Тільки то, що де-не-де якісь там загони самооборони, які оце і нагадують про той Майдан. Люди забули, в якій вони реалії зараз живуть. Вони реально не розуміють, що ми звідти повернемося. І ми запитаємо, чому ваші сини сиділи за кордоном, а ми були там. Я патріот, я їду туди по власному бажанню, але я хочу, щоб... Я не хочу, я практично вимагаю, щоб ви нам допомогли, тому що у вас є можливість. Можновладці, влада, бізнесмени, ми йдемо туди за вас. Ви маєте це розуміти. До простих людей нема питань ніяких, тому що люди на дорозі перестрівають, дякують, там, хто дякує, хто чим поможе, хто помолиться за нас, і слава Богу, скажімо так. Но відношення влади в даний момент це воно убивче, скажімо так, дуже.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь координати, по яких люди можуть звертатися, тобто де дислокується зараз батальйон, тобто куди можуть люди, бізнесмени, ті люди, які не байдужі до подій, які мають місце в нашій країні, куди вони можуть звертатися, пане Сергію, прошу.
Так, звичайно.
Військова частина 1241, вулиця Чорновола, 161, адреса. Там знаходиться військова частина і в парку, в транспортному парку розбите наметове містечко. Знаходимося постійно там, люди перебувають там. На протязі, по крайній мірі, наступний тиждень будемо ще знаходитися за цією адресою.
Ті люди, які будуть мати бажання долучитися до вашого батальйону, вони теж можуть звертатися саме за цією адресою.
Звичайно, так. Так.
Панове, у нас невеличка сьогодні відбулася розмова, але якщо ви маєте бажання щось донести ще до наших жителів Прикарпаття, то я прошу, Ігор.
<laughs> Ну, від себе можу сказати тільки одне. Не варто боятися. Відбулася революція совісті і гідності в Україні. А тепер треба здійснювати всі необхідні кроки. Будувати військо, будувати власну державу, питати тих, хто взяв на себе відповідальність керувати, питати, що вони здійснили, що вони роблять. Оце, напевно, основне.
Прошу, пане Сергію.
До населення області безпосередньо хочу звернутися до мужчин, які проживають на території області. Не варто ховатися за спідницями жінок, не варто виготовляти терміново шенгенські візи і покидати область. Це прояви сепаратизму, я рахую, ділити схід, захід, говорити, що відбувається там, це не наша справа, це наша справа. Це справа загальна, справа державна. Ворога добре зупинити на дальніх рубежах. Так що варто, напевно, що припинити ці істеричні події, які відбуваються зараз в області. А до мужчин хочу звернутися, щоб вони дійсно відчули себе мужчинами і пригадали, для чого, які обов'язки мужчини.
Дякую. Прошу, пане Ігор. Андрію, перепрошую.
Ну, що можна сказати? Можна звернутися до людей з таким, так би, проханням. Все ж таки постарайтесь якось повпливати на хід подій. Допоможіть нам, чим зможете. Ми постараємося зробити все, що від нас, військових, там залежить. Чим більше небайдужих, тим скоріше ми поставимо цьому край. І Україна буде дійсно єдина, квітуча, і буде держава, якою ми будемо гордитися, в якій будуть жити наші діти щасливі, з нормальною освітою, з нормальним забезпеченням, з нормальним страхуванням. Це буде дійсно гідна європейська держава.
Панове, я надзвичайно вдячний вам, що ви прийшли до нас у студію. Я хочу побажати тільки успіху вам. Насамперед, всім повернутися додому здоровими, щасливими, тому що у кожного з вас є сім'ї, є діти, є батьки, які прагнуть, щоб ми дійсно жили в такій країні, як ви говорите, пане Андрію. І дякую за те, що ви були у нашій студії. Я думаю, що якщо у вас буде що сказати до наших можновладців або передати якийсь їм меседж, будь ласка, звертайтеся, телеканал РАІ завжди, завжди вам в цьому допоможе, і будемо мати надію, що в нашій країні все буде гаразд. Дякую, з Богом.